Мені треба це ліжко. Ні-ні-ні, нічого тобі не треба. Ми з Джоном вважаємо, що, ну, Біл гей, і в нього просто від цього палає. Я не можу спати тут. Я не буду спати на цьому ліжку. Я просто не можу. Ну і спати з Білом. Це вже занадто. Це вже переходить усі можливі лінії. Цього не станеться. Гей, послухай, ти не можеш просто вирішити, що це твоє ліжко. Давай підкинемо монетку. Ей, там чуваки тупо буде зараз підкидати монетку, ходи глянемо, що там. Орел чи решка? Орел. Орел, щоб отримати ліжко. Решка. Знаєте, все дуже добре пройшло. Він не дуже засмутився. Тепер це моє ліжко. Що за... Ууу, ранчо пекучі сідла, я на місці. Вітаю вас на ранчо пекучі сідла. Ти, напевно, дуже схвильована. Ого, та, я дуже схвильована. Круто.